Для вас особисто оце звернення, ухвалене, оголошене вчора в Київраді. От як ви вважаєте, треба слід сприймати і киянам, і усім українцям? Як намагання безпосередньо захистити безпосередньо вас, чи проблема вам бачиться набагато, там, чи не набагато, не знаю, глибшою і ширшою?
Сергій, я хотів би категорично заперечувати, що це має відношення лише до Порошенка. Я не дарма казав про єдність. Я хочу скористатися можливістю в вашому ефірі подякувати 69 депутатів, які проголосували зазначене звернення. І це і є 69.
Уточнюю, 69 чи 62, Петре? 69. Дякую.
62 – це було інше рішення, яке також є дуже важливою, і воно спрямоване на захист децентралізації, захист місцевого самоврядування.
Ага. А, так, все. Так. Перепрошую.
Так от 69. І 69 означає, що всі фракції Київради, всі, за виключенням «Слуг народу» і ОПЗЖ, об'єдналися і цю єдність продемонстрували. І сказали, треба покласти край політичним переслідуванням. Причини політичних переслідувань є комбіновані. Позиція перша – влада почала виборчу кампанію під час війни, а вибори, Сергій, це повна протилежність єдності. Єдність – це коли разом, вибори – це коли політичні змагання. Друга позиція – це є зачистити політичне поле незаконно, без будь-яких законних підстав, тому що, ви знаєте, ми вже намагаємося, да, у президента немає конституційних повноважень, немає закону, який би дозволяв застосовувати санкції проти громадян України. Я є автор закону, і там написано, що перше, санкції застосовуються проти іноземних держав, проти іноземних юридичних осіб і проти іноземців, і лідерів терористичних угрупувань. Так що точно сьогодні не було жодних підстав. Ну вже добре, причин нема, прав нема, а хоча б який привід? І от сьогодні пройшло вже майже 2 місяці з санкцій, ми ні через суд, ніяк інше, ніяких пояснень не можемо отримати, тому що уряд відповідає, що вони шльопнули санкції за 30 секунд, а відповідь не можуть нам надати протягом 3 тижнів. І безумовно, що вчорашня постанова – це не лише і не тільки, і не стільки про санкції, не тільки про єдність. Вчорашня постанова, ви правильно наголосили, проти переслідування воїнів, командирів, бойових офіцерів. Вчорашня постанова на захист місцевого самоврядування і прав киян керувати своїм містом.